Я придумала, приготуйте мені спершу вафлі. Я так зголодніла. Звісно, почнемо з кавунового желе. Засипаємо суміш желе в миску з водою і перемішуємо вінчиком. Коли суміш буде готова, то ми використовуємо вафельницю. Але не електричну, а силіконову. Бо у нас желе. Заливаємо суміш желе у формочки. Ось так. Рівномірно. Кожен відділ. Готово. Бабуся, як вам моя задумка? О, дорогенька, я занадто стара для цих модних рецептів. Але ви тільки подивіться, яка ідеальна желейна вафля. Готово. Тепер мені потрібен шоколад. Беремо шоколад, дістаємо. Його треба розтопити. Коли шоколад стане повністю рідким, то зануримо у нього вафлі. Шоколад розтанув. Зізнайтесь, вже щось нагадує? Але для повної подібності потрібне насіння. Я їх зроблю із шоколаду. Відсаджуємо на дошці краплі. А потім викладаємо їх на желе. Дивіться, вийшли желейні вафлі зі смаком кавуна. Джоді оцінить. Бабуся, що ви придумали? Я зробила класичне тісто. Переливаємо його у вафельницю на одну половинку. Тепер дістаємо какао. Висипаємо трохи в миску з тістом і замішуємо. Вийшло шоколадне тісто. Його заливаємо на другу половину вафельниці. Тепер накриваємо та чекаємо. О, аромат приголомшливий. Невже все готово? Отак, ідеальна вафля. Шеф, ви тільки подивіться. Перекладаємо вафлі на тарілку. Поливаємо зверху медом. Ось так. Звісно, нам треба прикрасити малиною та чорницею, щоб було смачніше. Посипаємо солодкою пудрою. У мене все готово. Шеф, хочете домашню малину? Можна. Я ніколи не проти. Дякую. Що відбувається? О, ні! Я втрачаю контроль над міксером. Бабуся, допоможи мені. Ух, дякую. Тісто вийшло рідким. Але я вже вигадала інший спосіб зробити вафлю. Дістаємо пончик, кладемо у вафельницю, накриваємо. Сильніше натиснувши, щоб напевно. Ось побачите, це буде смачно. Джуді, спробуй. Ух ти, ви все приготували? Яка краса! Це виглядає дивно. Що всередині?
О, це пончик. А що він робить у вафельниці? Добре, спробуємо. Смачно. Я люблю пончики. А що тут? Ух ти, вафлі з ягодами. Таке я обожнюю. Дуже, дуже смачно. Смакота. А що там далі? О, ці вафлі нагадують шматочки кавуна. Давайте швидше спробуємо. Ммм, вони желейні. Здорово. Це дуже смачно. Шеф, перемога ваша. Ти ж моя улюблена дівчинка. Вона зробила правильний вибір. На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. О, я розбила всі десять штук. Ну, годі, забули. У мене є маршмеллоу. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Все буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамелью. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину. Розбиваємо кілька яєць у миску. Шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки. Вона їх збирає, а потім віддає. Ми складемо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках, половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель барвників, перемішуємо. Збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку. Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо і з зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки. Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула? Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки.
Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленню. А із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати. Вуаля! Готово. Вийшло. Смачного, дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок.
Ew.
Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво, спробуємо. Ммм, як смачно. А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива. Жахливий фломастер. Це найкраще підходить для мого малюнка. Хочу молочний коктейль. Чудова ідея, Джуді. Дженіс, ти щось вигадала? Так, мені потрібні газовки. І формочки для льоду. Відкриваємо баночку фанти. Заливаємо кожен смак у форму. Готово. Тепер беремо морозну фанту. Від одного виду морозить. Відкриваємо. Спробуємо. Ого! У мене в роті все захололо. Ой! Скоріше заморожуємо кригу у формах. Клас! Виходить! Чудово! Перекладаємо лід у довгий келих. Заливаємо спрайтом. Вставляємо трубочку. Готово! Бабуся.
Ew.
Прибери від мене броколі. Що ти вигадала? Я вирішила зробити для малечі Джуді корисний смузі з овочів. Кладемо броколі, витискаємо сік. Далі морквяний сік. Так. Готово. Сам коктейль я залью у грейпфрут. Приберемо серединку, переливаємо, вставляємо трубочку. О, Дженіс, бачу, що тобі також цікаво спробувати. Тримай, Люба. На всіх вистачить. Дякую. Спробуємо.
Яка гидота! Мене зараз знудить. Але не при бабці. Ой, тобто так смачно, бабуся. Ти перевершила себе. Дякую, Люба, я старалась. Шеф, як у вас справи? Я зроблю класичний молочний коктейль. В одному блендері буде полуничний, полуничне морозиво і полуничний сироп. А в другому блакитний з шоколадним морозивом і чорничним сиропом. Залишилось усе залити молоком. Закриваємо кришки. Вмикаємо та чекаємо. Готові коктейлі переливаємо у келихи. Прикрашаємо збитими вершками. Два коктейлі вдвічі більше шансів виграти. Я прикрасила зверху посипками. Закриваємо. Вставляємо келих у шолом з трубочками. Вуаля, можна подавати Джуді. Смачного. У мене немає слів. Ви зробили бомбічні коктейлі. А це що? Коктейль у грейпфруті? Пахне не дуже. Але я маю хоча б спробувати заради бабусі. О, ні, яка гидота! Смачненька. Добре, що далі? Цей шолом виглядає прикольно. Одягнемо. Трубочка. Спробуємо. Ммм, як смачно. Таке мені подобається. Клас. Так. А цей коктейль такий величезний. Хочу скоріше спробувати. Класно. Але нічого особливого. Вирішено. Шеф, ви перемогли. Як мило. Ви заслужили на перемогу. Ми починаємо кулінарний челендж. І його учасники старша сестра Меліса, майстер кулінарії шеф. Але ж ви не подумали, що це все. Є ще кохана бабуся. Давайте дізнаємо, що хоче малюк Тайлер. Я вже вигадав, що хочу. Почнемо з торта. Готуйте. Чудова ідея, Тайлер. Давайте я почну перша. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. Все це з'єднуємо. Виходить торт. Кладемо його у скляну круглу форму. Додаємо їстівних солодких рибок, мушлі, морських зірок та водоростей. Потім заливаємо блакитним желе. Ось так. Потім трохи чекаємо. Вистачить пари хвилин. Готово. Давайте перевіримо наше желе. Воно застигло. Перший ярус торта вийшов приголомшливим. О, у шефа залишилися залишки желе. Цікаво, можливо, вона поділиться зі мною. Це моє. Ну, поділіться із старенькою. Мені зовсім небагато. Віддайте. Добре, забирай.
Через вас я упала. Бабуся, навіщо ви так різко відпустили тарілку? Я тепер вся в желе. Я вам цього не пробачу. Ну і добре. Я зроблю своє желе. Використовуємо мед. Він такий же тягучий. Чудово підійде. А чим цікаво зайнята Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Зараз, зараз. Це все зайве. Прибираємо. Потрібне рівне напівколо. Правда? Тоді все це я забираю собі. Мені знадобиться для торта. Обліпимо баночку з медом. Після заливаємо жовтою глазур'ю. Чудово! Вийшло так яскраво та апетитно. Чудово! Так, відрізаємо зайве від маршмеллоу. Це можна з'їсти. Потрібно обклеїти мій торт маршмеллоу і залишити невелике коло попереду. Яка краса! Шеф, а що ви встигли зробити? У мене точно торт цікавіший. Заливаємо крем у форму. Кладемо корж із желе, знову крем і корж із бісквіту. Прибираємо форму. Вийшов маленький торт. Його заливаємо блакитною глазур'ю. Вона має покрити весь торт. Збираємо торт в одну композицію. Ось так. Ух ти, шеф, ваш торт такий гарний. Він морської тематики. Чудово. Не чіпайте його. Приберіть руки. До мого торта не можна торкатися. Заборонено. Ну, та й годі. А у мене торт у вигляді бджілки. Додамо крильця, вусики, очі, рота, щічки, захоплення. Непогано. А у мене торт у вигляді овечки. Потрібні солодкі роги, вушка, личко та лапки. Так мило вийшло. У нас із вами такі класні тортики. Тайлеру буде важко обрати найкращий. Смачного! Ух ти, все так круто виглядає. З чого б мені почати? Точно, хочу спробувати цей величезний торт із желе. Відразу два торти. Один побільше, інший поменше. Спробуємо. Які вони обидва смачні. Неймовірно смачні тортики. Класний початок. А що тут? Спробуємо торт у вигляді бджілки. Ух ти, всередині мед. Як апетитно! Обожнюю мед. Спробуємо. Це і правда дуже смачно. Мед такий солодкий і тягучий. Тепер настала черга останнього тортика. Так мило. Він у вигляді овечки. Спробуємо. Непогано. Але хто ж переможе? Важкий вибір. Я обрав, це буде шеф. Найсмачніший торт. Так, я знала, що Тайлер оцінить мої старання.
А тепер я дуже зголоднів. Приготуйте мені сендвіч. Ей, ви взагалі дивитесь на мене? Ей, я тут. Зараз же приготуйте мені сендвіч. Добре, добре, Тайлер. З чого почати? Куряча грудка. Чудова. Зроблю з неї булочки. Нарізаємо її вздовж, накриваємо плівкою та відбиваємо. Клас! Далі додамо перець та сіль. Після обмочуємо борошно, яйце і панірувальні сухарі. Після цього обсмажимо в олії. Шеф, цього разу перемога буде моя. Хто тобі сказав? Я не дам вам виграти. Дякую за сосиску, Меліса. Вона знадобиться мені для сендвіча. Нарізаємо більше сосисок вздовж. Потім займемося овочами. Нарізаємо помідори на слайси і авокадо. Воно має бути стиглим. Обсмажуємо сосиски з двох сторін. Додамо останні інгредієнти на сковорідку. Заливаємо сумішю із яйця. Додамо трохи сиру, помідор, авокадо, кетчуп і томатний соус. Сендвічі готові. Бабуся, як ви? А це точно надійна конструкція. Ой, пробач. Добре, треба продовжити готувати. Я вже зробила тост у вигляді ведмежа. Подивіться, яка краса. Ага, збираємо сендвіч, сир, після листя салату, помідор, далі варене яйце та бекон. Накриваємо все тостом у вигляді ведмежа. Як апетитно. Меліса, що ти вигадала? Я вже приготувала курку. Подивись, вона виглядає смачніше, ніж у K F C. Кладемо на тарілку, я використовую курку замість хліба. Кладемо зверху бекон, більше сиру, сосиска та більше соусу. Накриваємо курочкою. Готово. Тайлер буде у захваті. Спробуй. І так, що ви приготували для мене? Почнемо з найбільшого сендвіча. Спробуємо. Тут так багато всього. Кожен шар неймовірно смачний. Мені подобається. Так, що будемо пробувати далі? О, який милий сендвіч ведмедик. Спробуємо його. Смакота! Але надто банально. Так, а що останнє? Ого! Це щось незвичне. Спробуємо. Як смачно та ситно, я об'ївся. Перемагає сестричка Меліса. Так, я знала, що перемога буде моєю. Юху! Звертайтесь до мене за смачними сендвічами. Тепер приготуйте мені яєчню. Причому зараз же.
Звісно, мені знадобиться одне яйце. Кладемо його на сковорідку. Ох, прибираємо шкаралупу. Ого, так це ж простіше простого. Закидуємо на сковорідку більше яєць. Нормально, давайте одразу десять штук. Тайлер росте, йому потрібні великі порції. Меліса, що ти там робиш? Гаразд, за нею не встежиш. Прибираємо омлет зі сковороди, формуємо з рису фігурку собаки. Після знорі додаємо деталі. Кладемо на тарілку і накриваємо пледом з омлету. А, у мене класична яєчня. Прикрасимо її кукурудзою, нагадує квіточку. Спробуй, Тайлер. О, яка гидота! Це я їсти не буду. А що тут? Яка мила яєчня. Мені подобається, спробуємо. О, і на смак навіть дуже смачно. А що тут? О, щеня спить під пледом з омлету. Краса, омлет я з'їм. Смачно. Але хто ж переміг? Я вирішив, перемогла бабуся. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, любий, я така щаслива.